У Білгород-Дністровському урочисто відзначили одне з найголовніших свят держави – День Конституції України. Це свято символізує незалежність, права і свободи кожного громадянина, а також засвідчує прагнення українського народу до демократії й справедливості.
У мирний час Конституція країни була гарантом для розвитку суспільства та функціонування державних інституцій. Під час же війни її роль стала ще більш критичною, бо вона слугує не лише правовим орієнтиром, а й моральним компасом, що вказує на незмінність наших принципів.
Урочистості продовжились виконанням державного гімну України, під звуки якого учасники заходу схилили голови у пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Після цього секретар міської ради та голова начальник районної військової адміністрації разом зі своїми заступниками поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Адже саме він у своїй творчості задовго до 1996 року мріяв про вільну, правову та незалежну Україну. Україна не лише географічна точка на мапі світу, а серце, яке б'ється ритмом свободи. І саме вона, попри століття поневолення, стала джерелом і натхненням для ідеї, що сьогодні називається демократією. У першій конституції 1710 року вже було закладено принципи поділу влади, виборності керівництва, свободи слова і віросповідання. Те, що світ почав сприймати як норму лише через століття.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля.
Родзинкою свята стала арт-інсталяція «Нитка, що об'єднує». Під творчим керівництвом майстрині Олени Касьянюк жителі міста разом створювали унікальний візерунок, який символізує нерозривний зв'язок поколінь, міст, традицій та регіонів України. Цьогорічне святкування стало нагадуванням, що Конституція – це не лише правовий акт, а символ віри в свободу, який Україна несе всьому світу як приклад сили духу і демократичного поступу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.